Юлія Свіріденко. Чи стане вона новим прем'єр-міністром? Імператриця, сімірка чаш, смерть, сонце, Верховна жриця, паж Пентаклі і Єрофант. Судячи з цих арканів старших, не є така велика можливість. І мені здається, що таємно вже є якісь бумаги щодо цього. Що може принести Юлія Свіріденко Україні, коли стане на цю посаду? Що принесе Юлія Свіріденко Україні? Десятка жезлів, рицар Пентаклі, Єрофант, трійка жезлів, двійка мечів, маг і місяць. Було тяжко. Далі, якби є наказ від вищих сил за планом, щоб вийти з цього тупіка, поставити її. Але як маг, це як маніпуляція. Тут, знаєте, по аркану місяць я скажу, все не так просто. Розкрити мені місяць. Очікування допомоги, сили. Знаєте, що зараз скажу? Що оті, що просувають, в принципі, вони очікують допомоги, матеріальної допомоги, знаєте, підсилити по хитрості і, можна сказати, по дерибану. Що далі будуть вони, знаєте, ці гроші всі дерибанити. От прямо от так от мені показує. Наскільки це справдиться? Дійсно так буде. Десятка пентаклів, башня, четвірка мечів, королева жезлів. Насправді, оця рада, оцей прем'єр, ну, це їх сообщество, буде якесь руйнування.